Музичний номер, який підготував загін номер сім, нині звучить на урочистій лінійці з нагоди закриття пришкільного табору у третій початковій школі. Однією із виконавиць є і дев'ятирічна Вікторія. Дівчинка грає на цокотілі.
Ми по кілька інструментів пробували, поки не вияснили, хто на кому, хто на якому інструменті краще грає.
Кожен з восьми загонів підготував по одному виступу. Загалом табір «Барвінок» при школі цьогоріч відвідували двісті п'ятдесят чотири вихованці.
Загони побудовані між собою так, що поєднані кілька класів. Причому не з паралелі. От, наприклад, я працювала на загоні, де діти були поєднані першого і другого класу. Вони не ділилися на групки, разом виконували там якісь завдання, малювали, малювали всі.
Протягом двох тижнів для дітей влаштовували тематичні дні та майстер-класи. Нині ж вихованці виготовляють вироби з бісеру.
Це не важко, це стрікоза буде. Коли я була в школі, ми ще ходили в школу, то я на гурток бісера ходила. Я її стрікозу вмію плести.
Ще однією вихованкою табору є семирічна Єлизавета. Дівчинка каже, за таким відпочинком буде сумувати, адже саме тут вона знайшла нових друзів.
Вони мої найкращі друзі. І мені буде скучно вдома сидіти з мамою і папою і сестрою. А хочеться, щоб друзі були разом з тобою.
Мені сподобалося, що там були всі вічливі, дружні, ми всі були командою, всі один за одного.
Мені дуже сподобалось, як ми ходили в різні парки, в музей, дуже багато ходили, на змаганнях були.
Щодня для дітей організовували екскурсії, перегляди кінофільмів та прогулянки.
Діти відвідали ляльковий театр, де де були за лаштунками. Вони бачили ту працю людей, які створюють безпосередньо виставу. Вони ходили на майстер-класи по виготовленню різних харчових продуктів. Це робиться для того, щоб бачили діти, що праця – це дуже важко, але результат завжди приємний.
двадцять шість таборів з денним перебуванням, вони функціонували на базі тих закладів загальних середньої освіти, які мають укриття, які мають дозвіл на використання підвальних приміщень, найпростіших укриттів, протирадіаційних укриттів у нас є на балансі. Відповідно, в даних закладах безпековий фактор ніхто не відміняв, умови воєнного стану продовжуються. Відповідно, це один із ключових напрямків, на які ми звертали увагу, коли організовували табори з денним перебуванням.
Загалом у Хмельницькій громаді з початку червня пришкільні табори з денним перебуванням відвідало більше двох з половиною тисяч дітей. Олександра Семенюк, Микола Юрковський, Юрій Старушкін. Новини міста.